Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це блок живлення для комп'ютерів фірми CHIEFTEC, серія A вісімдесят. І цей блок живлення йде на сімсот п'ятдесят ват. Це модель C T G сімсот п'ятдесят C. Тут ви можете також побачити, що в цій лінійці є три моделі п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят та сімсот п'ятдесят. І тут ви можете побачити, скільки ватт вони можуть видавати по окремим лініям живлення. І зрозумієте, чи він вам підходить. Так, щоб вам було краще видно, ви можете зараз подивитися. Він має ефективність вісімдесят п'ять відсотків, це досить непогано, але є більш продуктивні серії, це саме ось такий. Він іде у плівці, тому зараз ми побачимо, який він йде з заводу і що йде у комплекті. Знімаємо цю плівку і подивимось, які кабелі йдуть у комплекті. Іде ось така книжка. Тут знову ж таки ви можете подивитися, для чого потрібен кожен дріт, який йде в кожному роз'ємі. Отже, у комплекті йде кабель живлення двісті двадцять вольт, він йде кутовий. Один кабель SATA, ще один кабель SATA, один кабель це вже чотирьохпіновий, ще один кабель чотирьохпіновий, один кабель це вісім пін на відеокарту, ще один такий самий кабель вісім пін на відеокарту. Ідуть чотири гвинтики для кріплення в корпус. І от сам модульний блок живлення. От сам блок живлення. Тут іде наліпка захисна гарантійна. Тут ідуть всі роз'єми для підключення кожного кабелю, два на відеокарту і чотири це або SATA, або чотирьохпінові. І основний кабель іде. Всі кабелі йдуть в захисній оплітці. Ось такий. Це у нас іде процесор чотирьохпіновий, здвоєний, тобто сумарно тут вісім, так і іде чотири. В залежності від того, яка у вас материнська плата. І ось основний кабель, який йде на материнську плату. І тут ще раз можна подивитися його характеристики.
Один кулер сто двадцять міліметрів. Він затягує знизу і вже видає сюди, назад за корпус. Ось такий блок живлення. Він має гарантію два роки, тому обов'язково зберігайте чек. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, обов'язково задавайте в коментарях.